Я Третяк Назар з міста Рогатин, представляю Кам'янець-Подільський національний університет. Зараз ми граємо універсіаду в місті Чернівцях. Рівень змагання досить непоганий. Зібрались всі самі сильні гравці.
Навчаюся в університеті, Національний університет фізичного виховання і спорту України. І наразі захищаю його честь на універсіаді в Чернівцях. Для нас, як студентів, дуже важливо це, тому що ми зустрічаємось, ми бачимось, ми, окрім змагань, це ще якась, якесь наше дозвілля.
Дуже непоганий досвід для новачків, які тільки почали займатися, можливо, в університеті, їм цікаво пограти з тенісистами вищого рівня.
В змаганнях прийняло участь тринадцять команд навчальних закладів та регіонів України. По результатам найкраще виступили і найвищі результати показали Кам'янець-Подільський національний університет, Національний університет фізичного виховання та спорту та Сумський державний університет.